Микола Луків. На гостинах у батька. Цвіркун сюрчить і сад шумить, снуються тіні волохаті, і добре з батьком при багатті посидіти і відпочить. Між нами полум'я тремтить, теплом і світлом овіває, а мами і сестри немає, і їх уже не воскресить. Минуле спогади гірчить, судьба у батька нещадима, війна та голод за плечима, і важко жить. А треба жить. Ще мусить онуча зростить, лишилась по дочці сирітка, і каже батько, ти хоч зрідка, але старайся приїздить. А як умру, то поховай біля сестри та біля мами, бо смерть моя не за горами, і про племінницю подбай. От то й всього. І знов мовчить. І я не знаю, що казати, і срібно, срібно біля хати цвіркун сюрчить, і сад шумить.